1 жовтня на запрошення отців паллотинів до новозбудованого храму Святої Терези від Дитятка Ісуса у Львові-Брюховичах прибули вірні та священники з парафії Львова на храмове свято. Відпусту передували реколекції, які провів для місцевої спільноти отець Станіслав Нуцковський, кустош Кустодії Святого Хреста в Україні. Вже 13-й раз у цьому храмі на честь його покровительки відбулася відпустова урочистість з обрядом освячення троянд, яку цього разу очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, львівський митрополит. У своїй проповіді архієпископ зазначив: збираючись сьогодні в храмі, хочемо просити заступництва Святої Терези. Вона вміла помічати Бога в звичайній щоденності. Свята Терезо, доєднайся до наших прагнень і проси разом із нами, Господи, вчини нас знаряддям Твого миру. Нагадаю, що парафія Святої Терези з Лізьє у Львові-Брюховичах постала в жовтні 2012 року на базі реколекційного дому отців паллотинів. Хрест і територію під будівництво храму освятили у 2014-му. У 2016-му відбулося освячення земельної ділянки та хреста, і 15 березня 2016 року розпочалося будівництво храму. У 2019 році архієпископ Мечислав Мокшицький освятив новозбудований парафіяльний храм Святої Терези від Дитятка Ісус, і хоча будівельні роботи на той час ще тривали, у нижньому храмі вже могли відбуватися богослужіння. Станом на грудень 2021 року більшість робіт уже підходили до завершення, парафіяльна громада готувалася святкувати Різдво у верхньому храмі. Однак 3 грудня 2021 року пожежа, що спалахнула внаслідок зварювальних робіт, перекреслила ці плани і відсунула їх на невизначений термін. У 2022 році стан будови був наближений до стану храму перед пожежею. Завдяки допомозі благодійників вдалося відремонтувати храм Святої Терези і завершити усі роботи із встановлення постійного вівтаря та дарохранительниці. Попри буремний воєнний час, приватні особи та цілі організації, парафіяльні спільноти і групи організовували збірки на підтримку отців паллотинів і відбудови їхнього храму. Отож освячення відбудованого храму у Брюховичах відбулося рік тому. Його звершив архієпископ Катовіцький Адріан Гальбас.
Збираємося сьогодні у нашій Брюховицькій парафії, щоб святкувати подвійну урочистість.
По-перше, святкуємо храмове свято, приурочене святій Терезі від Дитятка Ісуса, покровительці тутешнього костелу і парафіальної спільноти вірних. По-друге, визначаємо першу річницю освячення цієї святині, яка є Божим і нашим духовним домом. Ці дві події поєднуються у велику подяку і сердечне прохання. Дякуємо за те, що Господь є посеред нас, і просимо, щоб і надалі залишався з нами та провадив нашу спільноту дорогою віри, надії і любові. Цим шляхом ми прямуємо з молодою кармеліткою святою Терезою з Лісьє, яка в 24 роки дозріла до неба і була проголошена церквою покровителькою місії та вчителем церкви. Коли вчитуємося в біографію її короткого земного життя, може виникнути в нас питання: як це можливо, що закрита за мурами монастиря монахиня, не роблячи нічого грандіозного і виняткового, стала однією з найбільш вшановуваних святих у світі? Відповідь на це питання знаходимо в її серці. Тереза відкрила, що святість не виражається у надзвичайних вчинках, але у надзвичайній любові.
4 жовтня, в першу суботу місяця, в семінарійній каплиці по вулиці Винниченка, 30, о 19 годині розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисту святу месу очолив отець Кшиштоф Шебля у співслужінні з отцем ректором Вищої духовної семінарії святого Йосифа отцем Петром Бжеським, настоятелем Львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом та священниками львівських парафій. Після святої меси усі присутні перед виставленими пресвятими дарами молилися розарій в намірі перемоги і миру в Україні. У своїй проповіді отець Кшиштоф Шебля пригадав про важливість молитви святого Розарія. Матір Божа багато разів просила молитися Розарій, вказуючи, що через цю молитву прийде порятунок і надія для світу. Так було у Фатімі, коли під час першого об'явлення Матір Божа просила трьох дітей моліться щоденно Розарієм, щоб настав мир у світі і закінчилася війна. Після святої меси усі присутні молилися Розарієм до Пресвятої Діви Марії, випрошуючи дар миру та припинення війни. На завершення відбулася коротка процесія із статуєю Фатімської Діви Марії з каплиці Розена до все ще, на жаль, зачинених для римокатоликів дверей храму Стрітення. На площі перед храмом відбулося урочисте зачитування акту присвячення України непорочному серцю Діви Марії.
Najświętsze Serce Pana Jezusa, przyjdź Królestwo Twoje przez niepokalane serce Maryi. Такі слова я навчився, коли був в семінарі і на przechadzce заходив до катедрального собору в Тарнові, і там парафіяни, пані Владя, молилися на розарі, і після кожної десятки, так після і Слава Отцю і Сину і Святому Духу, після О мій Ісусе, Ісусе, також повторяли ті слова. Najświętsze Serce Pana Jezusa, przyjdź Królestwo Twoje przez niepokalane serce Maryi. Бо фактично <clears throat> ці серця є з'єднані. І так як святкуємо урочистість Пресвятого Серця Ісуса в червні, зараз на другий день, це п'ятниця, на другий день в суботу завжди є спомин Непорочного Серця Марії. І так як ми віддаємо честь і шану, честь Найсвятішому Серцю, а шану Пресвятої Діві Марії, її серці, так і, можна сказати, ну, на жаль, також і відшкодовуємо тим серцям в кожну першу п'ятницю і першу суботу.
Ale On tak zdecydował. On wybrał nas.
14 жовтня у парафії Успіння Пресвятої Діви Марії у Винниках настоятель отець Леонтій Саламон гостював священників Львівського деканату, які зібралися на свій день спільноти та духовної віднови. На початку цього дня був час адорації Пресвятих Дарів, потім традиційно була спільна Євхаристія, під час якої проповідь виголосив духівник Львівського деканату отець Казимір Гузік. Під час конференції духівник, аналізуючи текст пророка Йони, зазначив, що Господь сам відбудовує свій храм, Господь шукає тебе. Так як Йону Господь запросив до місії проголошення Слова Божого, яке відкрило йому правдиве обличчя Бога і дало йому досвід Божого милосердя, так і тебе, як священника, Бог шукає, аби ти сам насамперед досвідчив його милосердя та проголошував його іншим. Після тихої молитви відбулася братерська зустріч, де під час спільних обговорень піднімалися питання головних подій деканату за останні місяці, а також планування спільних душпастерських ініціатив. Відбулися також вибори представника з деканату до складу священничої ради, яка є дорадчим органом для ординарія дієцезії. У Галичі урочисто завершили святкування 650-річчя заснування Галицької митрополії. 21 жовтня, в день літургійного спомену блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідієцезії, Завершилося святкування ювілею 650-річчя заснування Галицької митрополії, історичної попередниці Львівської архідієцезії. Урочисту святу месу в храмі святого Пантелеймона, що у селі Шевченковому біля Галича на Івано-Франківщині, очолив ординарій луцький єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції римокатолицьких єпископів України, у співслужінні з архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським та священниками Галицького і Чортківського деканатів, які разом з вірянами прибули в ювілейному паломництві. У своїй проповіді єпископ Віталій наголосив, що легких часів не було ніколи, і кожен історичний період мав свої труднощі, свої війни, конфлікти, епідемії, але навіть посеред буремних часів Бог давав таких людей, як блаженний Яків Стрепа, що був людиною Божого миру. На завершення святої меси архієпископ Мечислав Мокшицький подякував усім за спільну молитву та висловив сподівання на рясні плоди ювілейного року. Нагадаю, що ювілейні урочистості у Львівській архідієцезії розпочалися 13 лютого 2025 року також у храмі святого Пантелеймона під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського. Рівно через 650 років, як саме 13 лютого 1375 року, папа Григорій XI булою Debitum Pastoralis Officii встановив нову митрополію з столицею у Галичі. Центральні урочистості відбулися у Львові 6 вересня у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії під проводом кардинала Крещенціо Сепе, папського легата, який прибув з Італії із посланням єдності та підтримки для України від святішого отця Лева XIV. І хоча згодом столицю митрополії перенесли з Галича до Львова, проте Галич назавжди залишається колискою Львівської архідієцезії та найстаршою з католицьких церковних адміністративних одиниць на території сучасної України.
Подія, яку ми сьогодні, не стільки сьогодні, а весь цей рік відзначаємо, тобто 650 років утворення митрополії в Галичі. Це подія така давня, що, напевно, історикам теж важко визначити точну дату, а 650 років, напевно, ми відзначаємо від видання були папи Григорія XI, яка називається Debitum Pastoralis Officii, якою була створена, власне, митрополія в Галичі, до якої належали теж дієцезії в Перемишлі, Володимирі на Волині і в Холмі. Власне, на початку листопада в Перемишлі теж буде святкувати 650 років утворення дієцезії. Натомість з 1414 року до цієї митрополії належав Київ теж, Кам'янець і Серет. Серет – це столиця дієцезії на території сучасної Румунії, колишньої Буковини. І бачимо, а ще до цієї митрополії вже в цьому тисячолітті стали належати новоутворені дієцезії в Харкові і в Одесі.
Так що сучасна, колись Галицька, тепер Львівська митрополія об'єднує всі дієцезії Римсько-католицької в Україні. І тому цей рік такий ювілейний. Ну і була заснована вона тут в Галичі, потім, коли змінилися обставини, була перенесена до Львова, так само, як дієцезія в Володимирі 600 років назад була перенесена до Луцька, до столиці князя. Коли, ну, з приводу того, що це ювілей, я більше якось дивився історичні матеріали з історії церкви, особливо в ті часи, 600 років назад, 700 років назад. І це, що мене так торкнуло, що тоді були теж дуже тяжкі часи, тоді теж нелегко було віруючим, священикам працювати. І це перше, що історія нас може навчити, що ніколи не було легких часів. Коли старші люди кажуть, що «о, коли я був молодий, так було все гарно», це тому, що був молодий, не тому, що часи були легші.
22 жовтня у парафії святого Йоанна Павла II у Львові-Сокільниках урочисто відзначили храмове свято. Святу месу очолив єпископ Леон Малий у співслужінні з настоятелем храму та численними священниками львівського деканату, які прибули на спільну молитву. У проповіді єпископ згадав про особисту зустріч із святим папою і наголосив на тому, наскільки важливо є чути голос Бога, який запрошує усіх нас до святості, до повноти життя у вірі та любові, які є невід'ємним даром Бога. Після святої меси настоятель парафії отець Лукаш Лесняк вручив відзнаки за особливий вклад у діяльність парафії трьом заслуженим парафіянам – пані Яніні Легович, закристиянці Ілоні Ковальській та Володимиру Закаляку. Урочистість завершилася молитвою про мир в Україні та світі під час співу «Святий Боже» і літанії до святого Йоанна Павла II.
Дух Святий перегорнув ось ці сторінки Євангелії, які папа проголошував, які він хотів, щоб люди зрозуміли його навчання, про що він говорить. Мені довелося деколи бувати на вечері з папою. І мені запомнився один день.
Коли під час вечері ми розмовляли про енцикліку Божого милосердя. І так сталося, що за столом залишився тільки я і папа. Стіл широкий, на 1,5 метра один від іншого. І я йому сказав, що я дуже вдячний Отче Святий за ту енцикліку про милосердя Боже, тому що у нас в радянській школі вчили, що між людьми є боротьба класів. І я йому сказав, що я дякую за цю енцикліку. Я думав, що він щось відповість, але він схватився за голову, почав промовляти одне слово – милосердя Боже. Милосердя Боже. Так якби я трохи злякався, думаю, папі щось сталося, що його голова може болить. І в цей час вийшла сестра, яка подавала нам вечерю. Вона побачила стан папи і накинулась на мене. І каже, що ти йому сказав? Я кажу, милосердя. І після того, це, що сталося тоді, я довгий час якби повертався, чому папа так зареагував. Потім він визначив мене єпископом, і я вже, будучи єпископом, постійно якби повертався до цієї думки, чому? Чому папа нічого не сказав і так схватився за голову. І ось зараз, де якось трохи я починаю розуміти. Я зараз трохи починаю розуміти. Тому що папа бачив велике милосердя Боже і тотальну безбожність. Тотальну безбожність.
Де люди не усвідомлювали собі, що віра і любов нерозривні.
Вона кожного дня керувала співом. Покровителю християнських сімей.
25 жовтня у Вищій духовній семінарії святого Йосифа у Львові-Брюховичах архієпископ Мечислав Мокшицький зустрівся з колишнім найвищим лицарем Колумба Карлом Андерсоном, який приїхав до Львова разом із своєю дружиною Доріаною. За 4 роки він знову відвідав Україну та мав лекцію у Теологічному інституті святого Йосифа Більчевського, де скерував своє слово до семінаристів, студентів, мирян та співбратів лицарів Колумба, які численно зібралися у конференційній залі. Під час розмови львівський митрополит подякував лицарям Колумба за їхню підтримку та співпрацю, особливо наголосивши на важливості їхнього служіння сьогодні в умовах війни, зокрема за підтримку біженців, які втратили все необхідне для життя, та підтримку усіх потребуючих. Після лекції та дискусії всі присутні молилися про мир в Україні під час урочистої вечірні у каплиці, яку очолив митрополит. На завершення зустрічі архієпископ Мечислав Мокшицький подякував Карлові Андерсону за довголітню дружбу та служіння в церкві. Митрополит подякував за служіння лицарів Колумба в парафії Гримо-католицької церкви в Україні і запевнив їх у своїй підтримці та подякував за підтримку ініціатив католицької церкви, зокрема в останні роки. Архієпископ Мечислав Мокшицький висловив глибоку вдячність Карлу Андерсону, відзначивши його винятковий харизм, який порівняв із харизмом Йоанна Павла II. Він згадав численні приватні зустрічі з Андерсоном, завжди слухаючи його із захопленням, і висловив переконання, що його виступ справить велике враження на всіх присутніх. Після вступного слова директор інституту Яцек Ульяш представив коротке резюме Карла Андерсона, після чого професор Андерсон скерував до присутніх своє слово. Сьогодні не слухайте голосів, які говорять мовою ненависті, помсти, відплати. Любіть життя, поважайте життя, віддайте себе служінню життю, а не справі смерті. Ці слова святого Яна Павла II пригадав він слухачам.
Разом з вами я дуже хотів радісно привітати Найважливішого гостя нашої сьогодні зустрічі, пана професора Карла Андерсона враз з його дружиною Доріаном. Це пан професор Карл Андерсон багато років був найвищим лицарем Колумба, якого я мав можливість пізнати під час мого служіння бути у боку Івана Павла II. Пан Карл Андерсон багато разів ще скоріше від мене приїжджав до Івана Павла II, був таким особистим його гостем, можна сказати, і приятелем. Пізніше цей зв'язок від Івана Павла II прийшов також на мого попередника кардинала Мар'яна Яворського, який також багато разів приїжджав до папи Івана Павла II і мав можливість зустрічатися з паном Карлом Андерсоном. А пізніше цей зв'язок також прийшов і на мене. Я дуже тішуся, що пан Андерсон заснував лицарів Колумба тут в нас в Україні. Вони, ми знаємо, свій початок мають в Сполучених Штатах, Канада, Польща, а пізніше Україна. Можна сказати, що я разом з блаженним архієпископом Святославом Шевчуком ми є перші лицарі Колумба тут в Україні. І це є завдяки пана Андерсона, бо він підняв це рішення, щоб встановити лицарів в нашій країні.
100 років тому зі Львова до Варшави вирушила урна з прахом безіменного героя, який став символом жертви всіх полеглих за свободу Польщі. У сторіччя тих подій у Львові відбулася урочиста свята меса під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького, а також концерт «Нехай тобі присниться Польща» та виставка, що нагадала історію могили невідомого солдата. В митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відбулися урочистості, присвячені 100-й річниці перенесення останків невідомого солдата зі Львова до Варшави. Подія мала винятковий як релігійний, так і патріотичний характер. Центральним моментом святкування стала свята меса за Польщу та за справедливий мир для України, яку очолив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. У своїй проповіді архієпископ нагадав про духовне значення жертви військових, які віддають життя за свободу своєї батьківщини, та про обов'язок плекати пам'ять про них.
Ця могила промовляє до нас вже впродовж сотні років, без слів, але з силою більшою, ніж тисячі промов. Вона промовляє про любов, жертовність, національну єдність і віру в Бога, яка була силою наших предків. Ми не знаємо його імені, але знаємо його любов. Не знаємо, ким він був, але знаємо, для кого і за що загинув. Він син цієї землі, а через свою жертву став сином всієї Польщі. Митрополит підкреслив, що пам'ять про минуле є не лише історичним обов'язком, але й моральним завданням кожного покоління. Невідомий захисник нагадує нам, що пам'ять про минуле не розкіш, а обов'язок. Лише тоді, коли пам'ятаємо про своє коріння, можемо зростати в правді та відповідальності. Після Євхаристії відбувся концерт «Нехай тобі насниться Польща», під час якого прозвучала кантата «Невідомий солдат» авторства Станіслава Росовського та Мечислава Солтиса. Цей твір, створений у 1925 році, був присвячений безіменному герою з кладовища Личаківських орлят. Урочистості у Львові стали не лише спогадом подій столітньої давнини, але й нагодою до роздумів над ціною миру та свободи, тих цінностей, які безіменний солдат уособлює для наступних поколінь поляків.